Відповідно до наказів Міністерства охорони здоров'я визначено, що кожна дитина шкільного та передшкільного віку має пройти медичний огляд не рідше одного разу на рік. При тому не вказано чітко, коли саме його треба пройти, чи влітку перед школою, чи вже восени.
Батьки з дитиною приходять до свого лікуючого лікаря, чи то сімейний, чи то педіатр, з яким вони заключили декларацію. Як правило, в садочку чи в школі їм дають вже формочку, з якою вони повинні прийти в школу, згідно якої, це є по приказу шістсот вісімдесят два МОЗ України, в ньому прописано определенні спеціалісти, які ми маємо пройти. Все залежить від віку дитинки. Тобто, якщо ми проходимо в перший клас, у нас йде більш загальний огляд для того, щоб зрозуміти, яка група здоров'я дитинки, яка повинна бути група здоров'я на фізкультуру, на якій парті вона повинна сидіти. Основними лікарями, якими повинні прийти мама з дитиною, це є офтальмолог, це є дитячий хірург, це є стоматолог, невролог та хірург-ортопед дитячий. Також ми стараємося хоча б один раз на рік здавати загальний аналіз крові, щоб подивитися, який в дитини гемоглобін. Можемо додаткові обстеження провести, якщо у мами є якісь скарги, чи дитина стояла на диспансерному обліку згідно якогось захворювання. Всі направлення дає ваш педіатр або сімейний лікар.
Обов'язково до цієї довідки додається шістдесят третя форма про вакцинацію, адже колективний імунітет – запорука нерозповсюдження інфекційних хвороб. Сам порядок проходження медогляду залежить від вікової групи. Про п'ять-шість років попередньо озвучила педіатр. З семи до десяти років огляд лише у педіатра, якщо, звісно, немає скарг. В одинадцять років знову розширений огляд.
Вони обов'язково повинні пройти ще раз ортопеда, травматолога, хірурга, лора, офтальмолога для того, щоб зрозуміти, який стан на даний момент цієї дитини, щоб також ми могли бачити, на якій парті вона повинна сидіти, як вона повинна займатися з фізкультури. Бажано ще в одинадцять років провести забір крові на сахар для того, щоб побачити і виявити, чи є в нас сахарний діабет, чи є якась з нього преднастороженість. Дітки, яким дванадцять-тринадцять років, вони також один раз на рік проходять свого педіатра, вакцинуються згідно віку. Далі у нас йде медогляд в чотирнадцять-п'ятнадцять років. Дівчаткам обов'язково або за потреби, або якщо ніяких скарг немає, просто підійти до підліткового гінеколога для того, щоб оцінити те, яке в них є на даний момент їхнє здоров'я. Є вже обов'язковим це психолог. Психолог оцінює стан дитини, як, як в неї поведінка в школі, як вдома, як вона реагує, в принципі, на суспільство, як відповідає цьому всьому. Це наше є основне.
Лікарка зазначила, що з чотирнадцяти років обов'язковим є проходження флюорограми один раз на рік.
Для того, щоб ми виявили, чи є якісь пошкодження легень. Найчастіше в нас, що буває, це туберкульоз, тому що зараз Дуже багато в нас все-таки є людей, які є носіями, і ми не знаємо, хто поруч з нами йде, чи то в трамваї, чи то в автобусі, чи на дворі. Ніхто не знає, хто біля нас кашляє, хто біля нас дихає. Для цього ми робимо одно, один раз в рік флюорограму, ми так себе перестраховуємо, перепровіряємо. Дітки, яким шістнадцять-сімнадцять років і вісімнадцять, вони проходять також одноразово щороку флюорограму, загальний забір крові, сечі та хірург-офтальмолог лор. Якщо є скарги, то це ще кардіолог та ендокринолог.
Окрім всього іншого, під час прийому у кожного педіатра є можливість виміряти антропометричні дані – зріст, вагу, зір у дитини і так визначитися з групою здоров'я.
Ми провіряємо їхній зріст, вагу, окружності для того, щоб зрозуміти, чи дитина розвивається згідно віку, чи є якісь в нього патології, чи добре харчується. Ми це все повинні зробити. Також первинно ми перевіряємо оцінку зору гостроти. Якщо в нас є е, якісь скарги, чи ми бачимо, що дитина погано бачить, прижмурюється, щось нас занепокоює в її стані, то тоді, не в залежності від того, який вік, ми направляємо її обов'язково до вузького спеціаліста.
Такі вікові медичні огляди не тільки важливі для визначення стану здоров'я дитини, ведення анамнезів, а й налагодження якісного та безпечного процесу навчання.
Основа медичного огляду полягає в тому, що ми передаємо медсестрам всі дані про цю дитину, а далі вона вже віддає класним керівникам, вчителям фізичної культури для того, щоб правильно дитина сиділа, розміщувалась в класі, правильно займалась фізкультурою. Не всі дітки можуть сидіти на останній парті чи в крайніх рядах. Тобто у нас це є саме головне і саме основне, для чого взагалі проходяться медичні огляди для діток перед початком навчального року.
Записатися на прийом до педіатра або сімейного лікаря для проходження загального медичного огляду можна у зручний спосіб за телефоном нуль сорок вісім сорок дев'ять два двадцять два сімдесят три або в системі Хелсі. І пам'ятайте, що вчасна профілактика завжди краще, ніж лікування. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.